Декому краще даються приголосні. Декому голоси. А, а, так так, оцей вірш ви могли чути поради. Виконання групи козак-сісти. Не, не найпопулярніша група місяча Ну, ладно. Декому краще даються приголосні. Декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у лисі. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона клонець прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі? Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати? Звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих рагу. Її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Кора. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, і їм достатньо кричить, коли їм, зрештою, дається все, вони наповнюють його нічі. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те. Що є? Але вона прокидалась. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах, коли вона вимовляла слово, любов, я бачив кров на її зубах. Здержіть її, януле, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить черговий піке. Хай залишить собі мої рукописи. Моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи а, що взагалі пам'ятає мене. Почитайте на але для вас ще. Пливи, де пливи. Ось твоє страна. Ось твоя трава. Ось твоя стернова. Править твій маршрут. Шує тобі парашут. А тебе в глибині при своєму спині. Коли зелені зірки палять гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна, моя. Життя це тиша і сміх. Його стане на всіх, його вистачить всіх, всім кохання мої. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибу, кохай, хай без надій, хай, хай без жодних надій. Радій, рибу, радій. Любов варта всього, варта болю Твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого зловиття, шаленства та милосерди. Варто навіть життя, не кажучи вже рос навіть.